А ви знали, що можна отримувати NASpI, допомогу по безробіттю в Італії, якщо працюєте part-time з контрактом на пів дня, part-time, та річний ваш дохід складає не більше 8145 євро в рік, або, наприклад, працюєте, маєте підробітки як lavoro occasionale, але тут сума річного доходу зменшується і потрібно в рік мати не більше 5000 євро. Звісно ж, не забувайте, читайте уважно, що тут написано, що важливо протягом 30 днів обов'язково повідомити INPS про вашу діяльність, про те, що ви отримуєте кошти. І тоді вони перевіряють всі реквізити і можуть вам залишити якусь частинку доплати NASpI. Якщо ви знали про це, пишіть в коментарях. Якщо не знали, то також передавайте вашим друзям, бо, можливо, вони також про це не знають ще.